Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс закликав президента України Володимира Зеленського не погоджуватись на угоду, ну, мирну угоду з Рашкою мається на увазі, яка може занурити Європу у міжвоєнний період. Президент Зеленський не повинен погоджуватися на угоду, яка призведе до якогось міжвоєнного періоду, коли на горизонті постійно маячитиме агресія, сказав глава Міноборони Нідерландів. Брекельманс додав, що російський диктатор Володимир Путін чітко дав зрозуміти, що Україна не є його кінцевою зупинкою в поході до імперського минулого. Ну, ясна річ, що не є. Йому Європа вся потрібна. Сталін же про всю Європу мріяв, а не лише про територію Радянського Союзу. Міністр оборони Нідерландів переконаний, що Росія буде продовжувати свої агресивні загарбницькі зусилля, спрямовані на збільшення впливу і території Російської імперії. Це мрія для Путіна і це кошмар для решти Європи, сказав він. Ну, що тут дивного? Ну, звичайно, що Європа не хоче, щоб наша війна припинялася. Тому що припиниться наша війна, Путін почне готуватися до завоювання Європи, в тому числі Західної. Спочатку Північної, з Прибалтики почне, потім перейде на Польщу, а потім на Німеччину. Ну, в Німеччині там 30% мужиків готові на словах захищати свою країну. Ну, Німеччина — це просто буде провал в обороні. Вони парадними колонами поїдуть до Берліну, а потім далі, ну і до Голландії. Ну, звичайно, що їм хотілося б, щоб ми воювали якнайдовше, щоб зв'язували російські сили, щоб вони не могли напасти на країни НАТО. Бо і НАТО вже не особо-то захищає. Трамп зібрався забирати свої американські сили із Європи. І в результаті виходить, що ті ж прибалтійські країни нема кому захищати. Їхні власні армії дуже маленькі, дуже слабкі, і немає там людей з досвідом, або треба було присилати хоча б по кілька тисяч людей воювати за Україну, щоб був досвід. В Польщі те ж саме, тільки там армія більша, але досвіду теж нема. Ну, кількасот, мабуть, поляків воювало за Україну. От, ну, малувато. Треба було б, щоб з 50 тисяч повоювало.
От, тому перед Путіним дуже легка задача. Йому трохи відновити сили, ну, кілька років треба після припинення вогню. І далі на кого нападати? На Україну, у якої мільйон мужиків з реальним бойовим досвідом, чи на Західну Європу, яку, можливо, Трамп не захищатиме, от, і в яких свої армії дуже маленькі, дуже слабкі, слабо озброєні, бо всі гроші на мігрантів із Азії, Африки тратили Ангела Меркель і не тільки, а не на озброєння. І країни багаті, на порядок багатші, ніж Україна. Тобто заходь все і бери. Тільки скажіть, будь ласка, а нам це треба? То ми повинні проливати свою кров, повинні гинути, продовжувати гинути до безкінечності, до останнього українця, щоб Путін не напав на Європу. А може, досить нам, українцям, вже гинути?